Я працюю операційною медичною сестрою на стабілізаційному пункті, саме на цьому ста пункті вже сім місяців допомагати хірургу, подавати, чути його, робити все виконувати, що він. Мені говорить. колектив маленький, і за рахунок цього ми як одна сім'я. Ми знаємо вже хто що має робити, на кому яка функція, тому і добре працює. Ну, моє життя за цей час не змінилося, я так думаю. А я, можливо, впевненості трошки більше з'явилося і в роботі, і в житті. І відчуваю, що я більш на тому місці, ніж була до цього. Ну, я цього хотіла. Я ж прийшла сюди сама, отак. Сказати по своєму зову серця, і це моє. Тобто мені подобається, я бачу результат роботи, бачу ну, паралельно, звісно, ти бачиш і неприємні речі, коли щось не вдається. Коли наша допомога не є вже ефективною, трошки стрес є, а так взагалі ну, це саме те, чого я хотіла робити, бути більш корисною в таких умовах. Все можна побороти. Головне відношення хороше в колективі. А все решта то ну, У нас дуже хороші хлопці. Вони підтримують і дають нам це відчуття, звичайно. Але не вистачає такого, звісно. Парадних виходів красивих У <В> нас було. <красивих> На п'ять днів вивозили нас до міста, покрасилася, зробила манікюр, <красивих> відчула себе жінкою, а не просто військовою. Я взагалі професійна туристка. Люблю дуже в палаці, відпочивати в лісі. Дуже люблю наші гори. Взагалі в мене є мрія піти в тур 50 вершин Карпат. Ну, можливо, після війни я це здійсню. Три двохтисячника покорила, піпіван, Говерла і Петрос. Дрібні вершини покоряла, я їх дуже не рахую. В кожну відпустку я собі планую зазвичай одна велика вершина, декілька озер, водопадиків і замки. Дуже полюбляю замки лазити, дивитися, особливо ті, які не музейні. А які такі руїни, що можна подивитися на них, так сказати, більш нетрунутому вигляді? Старша дочка доросла, вона мене підтримує, навіть коли я сказала, що я перевожуся і їду в бойовий загін. Вона сказала, мама, я тебе підтримую, я розумію, чому ти це робиш. Менше спочатку вона не дуже вона зрозуміла тільки те, що мама просто їде. Перші місяці два нічого, а потім таки дуже засумувала. Буває дзвони, каже, мамо, ну чому ти? А хтось іще є, а чого тебе ніхто не поміняє? Іноді буває так: дзвони, мама ложить трубку, в мами сльози, але потім видохнула, перезвонюю, пояснюю, кажу, доці, ну ти ж розумієш, що хтось має і тут бути. Чекаємо відпустку, чекаємо відпустку. Відпустці стараюся весь час 24 на 7 з дітьми проводити. Як приїхала скрізь, скрізь вони біля мене. Куди не йдемо, що не робимо. Їхала, сказала, нічого робити не буду, я приїжджаю не для того. Я приїжджаю побути з дітьми. Вся, Вся відпустка 100% на дітей. Планую залишитись служити. В цивільній медицині я напрацювалася. Поки мені подобається, не знаю, можливо до перемоги ще щось поміняється, але поки в мене в планах ще залишитись послужити.